4 квітня прикордонники Ізмаїльського загону виконали благородну місію, долучилися до благодійної акції «Здай кров, врятуй життя». Присвячена вона прийдешньому професійному святу Дню прикордонника України, яке щороку відзначається 30 квітня. Триватиме акція протягом 2 тижнів.
Вона присвячена Дню прикордонника, і сьогоднішня акція, вся кров піде на поранених наших захисників України.
Забір крові відбувся в відділенні трансфузіології Ізмаїльської центральної міської лікарні по вулиці Клушина. Кожного донора реєструють, вносять до бази даних. Якщо його там ще немає, потім беруть кров на встановлення резусу. На прийомі до лікарів прикордонники із багатим донорським досвідом та початківці.
Особисто я здаю кров вчетверте, почав здавати з 2021 року і запрошую всіх доєднатися до такої благодійної акції.
Я вперше здала кров, прийняла участь в акції, благодійній акції «Здай кров, рятуй життя». Наша кров піде на допомогу прикордонникам, які зараз поранені. Хочу сказати усім, не бійтеся, приходьте, це зовсім не страшно. Кожна краплинка вашої крові допоможе для нашої майбутньої перемоги.
У такий спосіб прикордонники засвідчують свою громадянську позицію та розуміння надважливості здачі крові заради порятунку життя військових.
Почувши, що наші хлопці здають, приймають участь у акції здачі крові, от вирішив прийти, як постійно здаю, почув і прийшов і здаю з усіма разом.
Я кінолог Ізмаїльського прикордонного загону, служу вже 22 роки, здаю на постійній основі кров. І сьогодні долучився до акції, здав кров, спаси життя.
У свою чергу медики нагадують, донором може бути фізично здорова людина у віці від 18 до 60 років і вагою понад 50 кілограм. Процедура здачі компонентів крові безболісна і не тривала. За одну процедуру у донора беруть до 450 мл крові. Головна умова – відсутність хронічних і гострих захворювань. Вся зібрана кров призначена для рятування поранених захисників батьківщини. Охоронці державного кордону переконані, що своїм прикладом вмотивують інших на вчинення добрих справ задля порятунку життя. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.